Харківський палац для дітей та юнацтва завітав до міста Надвірної. Організатори цього благодійного проекту з промовистою назвою «Молодь за Україну», Харківська громадська організація «Єврокультура», громадська організація «Фест», Івано-Франківський обласний навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття та управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Міський голова Надвірнянської громади вкотре наголошує, як важливо пам'ятати тих, завдяки кому відбуваються такі заходи та свята.
Шановні друзі, пам'ятаємо, якою ціною ми маємо можливість ходити на роботу, ходити до церкви і жити. Кожного дня ми встаємо з одною місією, робимо всі разом одну справу – допомогти Збройним силам України. Я більш чим переконаний, що Надвірнянська об'єднана територіальна громада найскоріше прийшов спокій і закінчилась війна.
Очільник громади звернувся з словами подяки до гостів, що завітали до нашого міста та привезли з собою свято для підтримки духу українців.
Я хочу подякувати нашим гостям, які сьогодні приїхали і підтримати дух переможців, підтримати нашу громаду, адже наша громада також несе певний спектр відповідальності колективної в тому, що відбувається сьогодні в підтримці для Збройних сил України. Громадськості, волонтерам, підприємцям, промисловцям, всім, хто сьогодні кує перемогу для нашої країни.
Вони приїхали не просто зі святом, а об'єднати нашу країну у велику міцну родину. З такими словами відзивається про винуватців торжества з Харкова ВО директора Івано-Франківського обласного методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько.
Вони, не жаліючи сил, здоров'я, часу, незважаючи на ті шалені тривоги, що лунають над ними, лунають над нами. Але повірте, ми розуміємо, що їм це особливо дається нелегко. І тому сьогодні їм особлива вдячність. Вдячність не тільки за те, що вони, вкладаючи свої власні фінансові кошти, поспішають сюди до нас, на Західну Україну, щоби не просто виступити, а заради того, щоб об'єднати нашу країну у міцну, дружню родину, у нашу дружню велику державу.
Професіонально виконані танцювальні та вокальні номери, традиційний український одяг, творчі й талановиті діти, дорослі учасники заходу створили приємну та теплу атмосферу в нашому містечку.